Як відбувається пробудження душі? Спочатку ми народжуємося в такій колективній свідомості. Тобто ми народжуємося в наших сім'ях, ми ходимо в школу, де багато діток, ми йдемо на роботу, співпрацюємо з колегами. Тобто ми знаходимося в такому колективному. Що це означає? Ми скажемо так прямо, як стадо овець. Так? Нас навчили, нам розказали, нам сказали, хто ми є, нам сказали, у що нам вірити, як нам одягатися і взагалі як себе поводити. І, виходить, ми не відрізняємося практично нічим один від іншого. Таке стадо колективне. Потім, коли в певних ситуаціях починає пробуджуватись наша душа, що відбувається? Ми починаємо розуміти, що насправді ми є лічності, що не можуть всі жити так, як сказав хтось один, і не можуть всі поступати одинаково і тому подібне. Одяг, віра, смаки, вподобання. Тобто людина починає розуміти, що вона робить так, як її навчили. А десь далеко всередині вона розуміє, що їй хочеться на даний момент, наприклад, чогось іншого. І тут починається оцей процес пробудження, відкриття своєї особистості. І цей процес дуже цікавий. Чому він цікавий? Тому що людина починає знайомитися із собою. Вона починає себе запитувати, а чи справді я цього хочу? А чи подобається мені так? А чи добре мені тут? А чи в це я хочу вірити? І вона починає відкривати для себе зовсім інший шлях. Вона формує такий фундамент міцний, який не може її зрушити. Вона відкриває свої здібності. Все те, що заложено в нас Творцем, починає відкриватися. Вона починає відкриватися як та квітка і починає бачити різні грані себе, своєї душі. І вона чітко в процесі, так, певних ситуацій, вона чітко починає розуміти, хто вона є, що їй подобається, як вона хоче і що їй робити далі. Але, на жаль, а може не на жаль, Цей процес відбувається дуже болісно на початку, тому що коли ми пробуджуємось, ми виходимо з цього стада колективного, так, коли нам сказали, хто ми є і як нам жити, і куди нам іти, так? Коли ми виходимо з цього стада, на нас починають тикати пальцями. І якщо говорити відверто, системі цього світу зовсім невигідно, коли появляються, пробуджуються такі люди. Тому що ними тоді неможливо управляти. У них пробуджується їхня свідомість, вони починають думати, вони починають вибирати, вони починають впливати на оточення, де вони живуть, і ними не можна управляти. Тому таких людей колись знищували і знищують. Тому люди, які проходять цей процес, ви не повірите, наскільки їм важко це все дається, але вони розуміють, що якби дороги назад немає. Не тому, що прям немає, а тому, що вони не хочуть більше так, як було раніше. І пройшовши цей шлях, ставши особистістю, відкривши в собі силу Творця, пробудивши свою свідомість, вони йдуть вперед. І тоді вони розуміють, їм відкривається, що в принципі вони як особистість, так? Вони як одиниця, як одне ціле. Но, ідучи в своєму духовному розвитку, вони розуміють, що вони як одиниця, одне ціле, но вони як і одне ціле з всім світом. Тому що є дуже, знаєте, така грань, коли люди, скажімо, стають лічностями, так, пробуджуються, є дуже така маленька, як сказати, такий шанс, де людина може впасти в гордість. В гордість, що я Бог, коротко кажучи, так? Я можу все, мені ніхто не потрібний, я тут творець і все творю, так? І воно частично так і є, але якщо до цього підключається гордість, людина себе губить. І тому здрава людина, вона... Це інтернет ставить штучки. Здрава людина, яка пробудилася і має мотиви чисті, вона розвиває в собі ось цю безусловну любов.
І коли ця любов починає світити, вона починає розуміти, що вона одне ціле з цілим світом. І ця любов знову якби її втягує в це колективне, тому що ми є одне ціле: люди, природа, тварини, рослини, ну тобто все-все ми є одне ціле. І ми створені, щоб розвиватися і щоб любити один одного. І людина входить, опять же, ця особистість в колективну свідомість, але тоді вона вже не губить себе. Вона вже знає, хто вона є, і вона просто починає творити там, де вона знаходиться, і допомагає іншим. А що для вас означає пробудження душі? Поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, як ви це бачите, а можливо переживаєте.